Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати кролика, але на цей раз мені захотілося вже відійти від тих таких звиклих стандартів приготування кролика, тобто кролика у сметані. Мені вже це чомусь проїлося, захотілося чогось іншого, нестандартного і особливого. Тому сьогодні я буду готувати кролика з оливками. Але і смачнющий цей кролик, тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Перед тим, як порізати кролика на шматочки, я його замочувала у воді з оцтом. З розрахунку 1 столова ложка оцту 9% на літр води. Кролик у мене невеличкий, молоденький, 4-місячний, тому я легко його поділила на шматочки. Після цього нам треба замаринувати м'ясо кролика, тож для зручності перекладаю його на піднос. Дрібненько нарізаємо пару зубчиків часнику. Можете його навіть потерти на терці або і вичавити часникодавкою. До цього подрібненого часнику додала розмарину. Дуже добре було б, якби був розмарин свіжий. Немає свіжого, додала сухого. І разом все це дрібнесенько пересічу. Після цього додаю ще солі та чорного меленого перцю. Отак ножем посічу ще це все трохи, перемішаю, і вийде у нас суха каша, якою посиплю порізані шматки кролика. Рукою втираю щойно приготовлену суміш часнику, перцю і солі у м'ясо, так ніби роблю масаж кожному шматочку кролика. І коли ця робота буде зроблена, залишаю м'ясо маринуватися десь на півгодини. Тим часом буду нарізати овочі, які необхідні для приготування цієї страви. Спочатку дуже дрібненькими кубиками нарізаю цибулю, а потім нарізаю помиту і почищену моркву. Ріжу спочатку на пластини моркву товщиною 5 мм, а потім і на смужки такою ж самою шириною, а далі на кубики. Кролик у нас уже замаринувався, цибуля і морква нарізані, і будемо приступати безпосередньо уже до приготування нашого кролика. Сковорідку ставимо на вогонь, і коли вона розігріється, наливаємо у неї невелику кількість оливкової олії. Ну а якщо у вас в наявності немає оливкової олії, то берете рафіновану соняшникову олію.
І відправляємо у сковорідку нашого замаринованого кролика. Смажити його будемо з однієї сторони до тих пір, поки воно не змінить свого кольору, тобто м'ясо повинно побіліти. Коли ж побіліло м'ясо з однієї сторони, перевертаємо його на другу сторону. І з другої сторони м'ясо повинно набути такого кольору, як і попередньо. Ще раз хочу зауважити, що м'ясо смажиться не у великій кількості олії і не до золотистої скоринки, а тільки до зміни кольору. Тепер додаю до цього цибулю і моркву. Все це разом перемішаємо. Це має смажитися десь біля 5 хвилин, поки цибуля і морква не зм'якнуть. Коли визначений час пройшов і цибуля з морквою стали трохи м'якими, додаю сюди зелені оливки. Можете додавати оливки із кісточками, можете давати і без кісточок. У мене які були, такі дала, без кісточок. В сковорідку до всього цього додаємо лаврового листка. Постійно будемо помішувати це до того часу, поки зовсім не залишиться рідини у сковорідці. Тепер м'ясо заливаємо водою. Води повинно бути стільки, щоб покрила м'ясо. Зверху накриваємо кришкою і нехай так тушкується наш кролик аж до повної готовності. Звичайно, що я неодноразово ще доливала сюди води, коли вона википала, і час від часу контролювала виделкою кролика на готовність. Кролика я більше не солила, тому що мені було достатньо тієї солі, в якій він маринувався, і солені оливки. Якщо кролик уже майже готовий, а в сковорідці є ще достатньо рідини, тоді знімайте кришку і нехай він доготовлюється при відкритій кришці, щоб випарувалась рідина. Кролик з оливками повністю готовий. Будемо накладати його на тарілку і, звичайно ж, куштувати. Хочу вам признатися, не було в мене стільки сили волі, щоб могла утриматися і не попробувати шматочок кролика до моменту подачі. І скажу вам, що цей кролик вийшов дуже-дуже смачнющий. І цей рецепт приготування кролика вартий того, щоб ним користуватися. Спочатку, коли дочка поділилася зі мною цим рецептом, я подумала, а при чому тут оливки? А тепер зрозуміла, що саме смак кисло-солених оливок збалансував смак солодкуватого м'яса кролика і надав йому такого неперевершеного смаку.
По структурі своїй кролик вийшов дуже м'ягенький. Ну, можна губами його їсти, як кажуть. А щодо смаку, то я вам не можу його передати. Вам неодмінно треба приготувати цього кролика самим і насолодитися цим неймовірним смаком кролика з оливками. Тому готуйте! А якщо вас цікавлять такі неординарні рецепти приготування кролика, то у моєму плейлисті «Другі страви» ви знайдете ще один такий рецепт – кролик по-мисливськи а-ля качаторе, який дуже-дуже смачний. Готуйте! І нехай вам буде смачно! Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Буду вам вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Чекаю на ваші коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. А якщо ви прийняли рішення і підписалися вже на мій канал, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Надіюся, що я вас не розчарую. Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нових рецептів! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!